І під час другої спроби окупантів штурмувати на Авдіївському напрямку вони втратили, нагадаю, 50 танків, 100 бронемашин і 900 окупантів вбитими та пораненими. Це було лише за добу. Нині такими колонами вони вже не штурмують, бо їх елементарно вже немає сформованих. А наші захисники превентивно б'ють по ворожій бронетехніці, яка поодиноко намагається виїхати на лінію бойового зіткнення.